Знаете, есть такое выражение: «За деревьями не видеть леса». Вот у нас о лесе. А почему о лесе? Не путать с Олесей. О лесе.
Уявляєте, можна працювати на Януковича, Медведчука, просувати російські наративи, пережити широкомасштабне вторгнення, залишившись в Україні, і продовжувати розповсюджувати вигідний для Росії порядок денний, як ні в чому не бувало. Як, наприклад, такий собі Карасьов. Друзі, вітаю! Мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, і це рубрика «Школа ІПСО», в якій ми вчимося розрізняти російську пропаганду, розбираємо цілі інформаційні психологічні кампанії, а також персоналі, які в цьому беруть участь. Сьогодні поговоримо про це на прикладі Вадима Карасьова, нашого, точніше не нашого, а проросійського лебідя. Буде цікаво. Нагадую, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобаєчки, писати коментарі рясно, це допоможе в його просуванні. А тепер несемося.
Ну и в силу определенных нюансов россияне уделяют очень серьезное внимание средствам массовой информации.
В трусиках футболки, как Иисуса.
Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую кто-то заплатил. Пусть даже и агрессивное навязывание интересов твоей страны.
Вставили гранату во влагалище и запенили.
Мы открываем какой-нибудь канал на YouTube, он набирает миллионы просмотров за 3 дня, через 3 дня их разведка понимает, что это наше, его закрывает. Мы открываем новый, мы вот так теперь работаем.
Я, до речі, не просто так згадую Карасьова, бо Карасьов, як виявилося, підхопив спадок проросійського YouTube-каналу «Вишка», того, мовлення якого YouTube заблокував на території України. Ось цього.
На жаль, драки сьогодні не відбулося, але будемо працювати у наступних наших ток-шоу.
На жаль, драки сьогодні не відбулися, але будемо працювати у наступних наших ток-шоу.
Тепер в цій же студії оселився чорний лебідь Вадим Карасьов.
И вот она снова, пятница, 19:00, ток-шоу «Черный лебедь», где всегда можно увидеть намного больше, услышать лучше, глубже, чем.
Чим із рота Скабєєвої? Тому що Скабєєва мовить десь там на Росії, а Карасьов і його гості вже пристріляли українську аудиторію і намагаються її не відпускати, проціджуючи її мізки через російське сито. Давайте згадаємо, хто ж такий взагалі Вадим Карасьов, тому що на нього цікаво подивитися, так би мовити, в розвитку, в еволюції або в деградації. Тут насправді як подивитися.
Карасьов родом із Коростишева Житомирської області, довгий час викладав політологію та політекономіку у Харківському державному університеті. Як політтехнолог брав участь у виборчих кампаніях ще з 94-го року і аж по 2010-й. Зокрема, він керував групою креативників у передвиборчому штабі Леоніда Кучми на президентських виборах 99-го. Потім були його спроби самостійно балотуватися і в Верховну Раду, участь у різних політичних партіях, наприклад, в партії Балоги, Єдиний центр, але це все нічим толковим не завершилося.
В Україні відбувся парламентський суїцид, так називає політолог Вадим Карасьов скасування політичної реформи 2004. Це історична помилка президента. Реформи, які здійснює чинна влада, Карасьов називає контрреформами, тож в Україні назріла боротьба за демократію. Попередня політична епоха вичерпалася, зараз новий період нових можливостей. Лідер єдиного центру Вадим Карасьов запевняє, їхня партія робить ставку на те, аби до влади прийшло нове покоління політиків, людей успіху. Єдиний центр бере на себе зобов'язання робити країну якісною.
Потрібно зробити ставку на якісність справ, якісність підходів, якісність влади, якісність ЖКХ і таке інше. Це ціла програма реформування. Це не просто гра слів, гра, така мовна гра, кількість, якість. Ні. Це ставка на те, на якісне оновлення України, починаючи від якісного оновлення влади, держави, політики, партій і таке інше.
На цих кадрах ви бачите, як Вадим Карасьов в Івано-Франківську критикує скасування реформи 2004 року Януковичем. А це, нагадаю, було перетворення президентсько-парламентської форми правління в Україні на парламентсько-президентську. Але Карасьов критикував Януковича недовго, бо зовсім скоро він почав вилизувати його, його владу і його посіпак.
Кожен у державі буде дотримуватись закону, а робота Генпрокуратури стане прозорою та відкритою.
Запевняю вас, що в разі ухвалення рішення про моє призначення на посаду Генерального прокурора України вживатиму всіх можливих заходів для забезпечення у державі законності, верховенства права і рівності всіх перед законом. Дякую.
Генеральна прокуратура як була, так і залишиться одним із головних інструментів політичної боротьби, боротьби з інакомисленням, боротьби з політичною опозицією в Україні.
Експерти ж переконані, що опозиції не варто так нервувати. Хоча біля керма Генпрокуратури і людина президента, утисків від неї годі чекати.
Пшонка, хоча і стопроцентно донецький, стопроцентно віддана людина президенту, тим не менш він обережний, він акуратний, йому не потрібно надмірні резонанси. Тому він буде працювати тихо і спокійно. Я думаю, що точково, вибірково хтось, можливо, і пострадає. Але якихось таких гонінь на позицію з боку генерального прокурора все ж таки не буде.
Як бачимо, на цих кадрах Карасьов виправдовує Віктора Пшонку, генерального прокурора Віктора Януковича Віктора Пшонку, який не тільки є символом величезного несмаку, але й одним із катів активістів Майдану, який шив справи проти учасників Революції Гідності. А ось, до речі, лютий 2014 року. Карасьов залякує Майдан беркутівськими зачистками.
Поэтому будет действовать после 17 числа более жестко. Мы давали вам 2 недели. Мы отпускали людей под домашний арест. Мы не зверствовали, так сказать. Мы не устраивали охоту на ведьм, да. Мы договороспособны. Мы сделали все, чтобы в этой стране наступил мир, и люди возвратились к мирному труду.
Для того, щоб наступив мир. І при цьому ми, каже Карасьов, ми зараз всіх вас переб'ємо кийками. Це 15 лютого. Далі Беркут почав вбивати українців. До речі, той самий наратив ми фактично чуємо, який і досі використовує Росія, так зване принуждення к миру. Для того, аби настав мир, вас має просто не стати. Починаючи з 2014 року, Карасьов регулярний запрошений експерт на телеканалах Медведчука, таких як 112 Україна, News One. Він там активно піарив ОПЗЖ, опозиційний блок, критикував всіх інших. Також регулярно з'являвся у ряді російських передач, наприклад, був частим гостем пропагандистської передачі «60 хвилин Скабєєвої». Російські пропагандисти регулярно запрошували типу українських політологів, але в основному це були люди з орбіти Віктора Медведчука, із яких робили в студіях українських хлопчиків для биття. На цих шоу брали українця, дарма що це Карасьов, їхній же агент, і влаштовували їм публічну порку за сам факт, що він є українець, дарма що манкурт. А вже ж все це щедро оплачувалося, і тому є багато свідчень. Тобто ці люди продавали своє національне приниження росіянам, продавали свою гідність, якої в них, в принципі, і не було.
Ноте вернемся все-таки к
Одну благодарность
Какая оптимистическая
заявлению.
Владимиру Владимировичу.
нота? Хоронить надо их всех.
Можно?
Вернемся к
Весь Запад и Украину.
Вадим
статье.
Подлость, гнусность за развязанные революции, войны.
Так.
Вы коррупцию устроили.
Каждое слово.
Вы всю заразу завезли на планету Земля.
Прекратите, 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 понятно.
Все болезни у вас. Все уроды у вас. Вас закрыть нужно.
Можно вас поблагодарить, Владимир Иванович?
Как тифозный барак.
Вас поблагодарить
Секунду.
Не нужно. Вам глотку вам заткнуть нужно только.
можно или нет? Можно вам
Не надо. Ну,
Кто вам
спасибо сказать?
Владимир Иванович.
дал право говорить?
Каждое ваше слово – это рождение украинского патриота.
Юрьевич уже сегодня в черных одеяниях.
А?
Спасибо вам. Вот
Пожалуйста.
Владимир Юрьевич, Владимир Юрьевич, все.
каждое ваше слово – это рождение украинского патриота. Так что вам спасибо.
Это было мнение, и вы высказали свое мнение.
Очень хорошо, очень хорошо.
Александр Александрович,
Чем больше у вас будет сумасшедших, тем быстрее вас всех уничтожат.
не похоже, не...
Если каждое мое слово,
Главное,
Да что ж такое?
если вам достаточно одного слова, и ваши мозги переформатируются.
чтобы вы были нормальны.
Я о русских не говорю, русские скоро восстанут и вас выгонят, украинские, и нам такие русские, как вы, не нужны.
Потому что есть подозрение, что тут что-то не в порядке.
Ось такий українець Карасьов, і він продовжив активно діяти в Україні, на території України. В студії, яка розташована, до речі, на території України. Він зараз діє. До речі, невеличка ремарка. У вересні 23-го року СБУ заочно повідомила про підозру колишньому народному депутату України Сергію Поліщуку, який переховується за кордоном. Це депутат п'ятого скликання, тобто він вже дуже сильно екс-депутат, обирався від партії Юлії Тимошенко у 2005 році. Предметом підозри, друзі, було те, що він до початку повномасштабного вторгнення, до початку, регулярно відвідував Москву для участі в ефірах російської пропагандистки Ольги Скабєєвої. Під час виступів на її ток-шоу екс-нардеп підтримував агресивну політику Кремля, публічно заперечував існування української державності та поширював ворожі наративи про наявність між українцями ідеологічного протистояння. За вказані дії Поліщук отримував значну грошову винагороду від представників РФ. Йдеться у повідомленні СБУ. Ще що вони кажуть. Це все важливо в контексті Карасьова, зараз ми до цього прийдемо. Отже, цитую, щоб замаскувати транзакцію, організатори з РФ проводили платіж через фінустанови третіх країн. За наявними даними, екс-нардеп координував свою підривну діяльність представниками ФСБ, від яких одержував гроші за участь у російських телепроєктах. Сергію Поліщуку загрожує покарання до 15 років позбавлення волі. І тут у мене, друзі, виникає логічне запитання. А чим від Сергія Поліщука згаданого відрізняється Вадим Карасьов? Він теж до широкомасштабного вторгнення бував на ток-шоу Скабєєвої. Від Поліщука його відрізняє хіба що те, що він не переховується за кордоном, а перебуває на території України, де до нього має бути набагато легший доступ представникам Служби безпеки України. Причому, друзі, протягом тривалого часу українські журналісти продовжували брати коментарі у Карасьова як у політолога, ну так ніби, знаєте, для балансу. Треба ж дві точки зору представити. Нехай, наприклад, буде політолог близький до БЮТ і Карасьов. Або політолог близький до Порошенка і Карасьов. Ну, для балансу. Такий тоді був баланс. Потім Карасьов взагалі перестав ховатися і почав працювати прямо на каналах Медведчука Мураєва. Лише тоді журналістська спільнота його закенселила, та й то не вся. А на цих каналах Карасьов відкрив шоу «Чорний лебідь». Нагадаю, чорними лебедями в політичній лексиці називають важкопрогнозовані та рідкісні події, які мають значні наслідки. Здебільшого йдеться про події негативного і навіть фатального характеру, хоча й не лише. Тож ми приблизно можемо здогадатися, чого це ток-шоу прагнуло для України. Хоча, друзі, можливо, ця назва мала подвійне значення, адже Карасьов змінив імідж, почав носити чорну шкіру, шипи, ланцюги і різний одяг, близький за стилем більше до БДСМ, аніж до політології. Одного разу в часи пандемії коронавірусу він навіть вдягнув маску-намордник.
Людям надо платить просто базовый доход, если они сидят дома.
Совершенно верно. То есть многие
Так, друзі, Карасьов дуже сильно переживає за те, який має вигляд, і дуже любить похвалитися своїми шмотками, гроші на які він заробив на виступах на шоу Скабєєвої.
Всем привет, друзья! В Москву пришла осень, и сегодня мы вновь бродим по самому центру нашей столицы. И мы, как всегда, находимся в активном поиске модных, стильных и дорого одетых людей. Погнали!
Здравствуйте, как вас зовут, сколько вам лет?
63.
А зовут?
Вадим.
Вадим, вы невероятно модно одеты, я о такой куртке просто мечтаю.
Но мечтайте, это не вредно, не вредно.
Расскажите, пожалуйста, <laughs> где вы взяли эту одежду, в каких брендах и сколько это стоит?
Да, я одеваюсь или здесь, или вообще-то в Европе одеваюсь. Это европейская, кстати, одежда.
Хорошо, можно пробежаться? Вот куртка, а где вы ее взяли, сколько она стоит?
Это Лондон, это Эндерсон, так она стоит, я не помню, там уже где-то, ну, недорого, кстати говоря, она недорогая.
Ну, примерно 1000, 2000 евро.
Меньше, меньше, наоборот, где-то 600, где-то европейская цена 600-700 евро.
Так, окей, а футболка ваша?
Футболка это Армани, но она очень давняя, кстати говоря. Хорошая футболка, она хорошо облегает тело, поэтому.
Евро 100, 200?
Не-не, вы что даже, это где-то 30 евро, не меньше.
А, бусы у вас очень крутые с черепом.
Это да, но это где-то евро 400.
Очки?
Очки Сен-Лоран, кстати говоря.
Сколько примерно такие очки стоят?
Примерно стоят очки такие 200 евро.
Так, а брюки ваши?
Джинсы, это не брюки, это джинсы, это Кензо в их магазине, так, это в Париже, я не помню сейчас, как улица называется, так.
Часы у вас, я заметил, можете рассказать?
Часы это подарок олигарха одного. Марины. Да, Марина, да.
Чем нужно заниматься, чтобы в 63 года быть таким же стильным, как вы, и одеваться в такие классные бренды?
Любите рок-музыку и работайте над собой.
Канали Медведчука Мураєва були вимкнені санкціями РНБО у середині лютого 2022 року, і, здавалося б, Карасьов мав би залишитися без роботи, але все одно було багато різних помийок, куди він міг ходити. Так, наприклад, за день до широкомасштабного вторгнення Карасьов звинувачував Україну у зриві мінських домовленостей та виправдовував Путіна і розповідав про геноцид так званих ЛНР та ДНР.
Шольц имел неосторожность там как-то посмеяться над геноцидом в ДНР, ЛНР.
Посмеяться над геноцидом в ДНР, ЛНР.
А Путин такие вещи воспринимает очень близко. Он, кстати говоря, начали ухудшаться отношения личные Зеленского и Путина после того, как Зеленский, будучи в Освенциме в конце января 2020 года, сказал о том, что два тоталитарных режима, типа Советский Союз, ну а Россия правопреемник, и Германия развязали вот этот геноцид евреев. И вот с этого и началось. Кто-то написал эту речь Зеленскому. Он, может быть, скажем так, не сильно опытный историк, мягко говоря, и слава богу. Потому что политик-историк – это вещи.
Ну, мы уже слушали.
Ну, про справу лікарів Карасьов, типу, ніколи не чув, але менше з тим. Або ось іще віддана робота на ОПЗЖ та Росію.
Ви говорите, що Путін готується і готується до загострення руками кого? Руками партій, які тут проросійські, або принаймні так себе декларують, Медведчука, ОПЗЖ?
Смотрите, проблема же не пророссийские партии.
А чому? В них теж?
У них избиратели есть.
Будь-якого виборця можна підготувати.
Мы можем назвать, хорошо, вот мы назвали партия пророссийская. Вот давайте называть избирателей пророссийских тогда получается. Но они-то граждане Украины.
А хто з цим сперечається?
Но как-то назвать пророссийскими гражданами...
Політика, ні, ми партію, ну чому? Ви одразу така. Партія не проросійська?
Какая?
Медведчук не кум Путіна?
Ну, <laughs> нет, кум. <laughs> Да.
Де, принаймні з цим фактом ми погодилися, дивіться, спільне знайшли.
Нет, смотрите, когда мы говорим, вот нет такого, значит, любую страну возьмите нормально, там нет такого, что там партия, да.
Ні, ви говорите про те, що він буде Путін. Він готується, він не гає часу.
И американцы готовятся, но они готовы, они хотят оторвать.
Так я питаю, руками кого? Всередині.
Нет, ну это ж...
Це секрет, що всередині України не лише проукраїнські сили, чи ні?
Ну что такое проукраинские силы? Ну вот избиратель, который голосует за эти партии.
Ну що таке ОПЗЖ?
ОПЗЖ?
Так.
<laughs> Оппозиционная платформа «За життя». Партия, которая говорит, что надо выполнять...
За життя кого?
Не, это партия, которая выполняет Минские соглашения, потому что выполнение Минских соглашений означает возвращение территории в Украину, а это территориальная целостность, возвращение территориальной целостности. Мы за территориальную целостность Украины, мы за суверенитет Украины записаны. То, что выгодно России, хорошо, выгодно России.
Ну, вигідно ж.
Выгодно. Но, нет, ну, понятно, не, ну, Оксана, ну это если то, что выгодно России, это не значит, что оно должно быть невыгодно нам априори.
Вибори провести перед тим, як відновити контроль за...
Что-то может быть выгодно и нам.
А що це таке?
Ну, например, если России невыгодно военные действия, нам это выгодно или нет?
Ні, ми зараз не про воєнні дії. Коли гинуть люди.
Після повномасштабного вторгнення Вадим Карасьов несподівано заспівав українською і перефарбувався, але це було ненадовго. Незважаючи на те, що Карасьов відкрито працював на Медведчука та Мураєва, від цього нерукопожатним він не став навіть після широкомасштабного вторгнення. Врешті Карасьов став одним із головних говорящих голів русского мира в Україні під час повномасштабки. У нього тепер шоу, яке спершу було на каналі «Вишка», який був заблокований, а тепер на цьому каналі, до слова, в тій самій студії воно є. Там він збирає таких самих ватанів та шептунів, як і він сам, і де вони розмірковують на тему капітуляції, фактично капітуляції України, про те, як Україною мало не керують Штати, і про те, як Захід нас уже 100 разів кинув. Як друге і третє може бути одночасно невідомо, але шоу називається так само, як воно у нього і називалося на мураївському каналі «Наш Чорний лебідь».
Знаете, есть такое выражение: за деревьями не видеть леса. Вот у нас о лесе. А почему о лесе? Не путать с Олесей, о лесе. Потому что у нас всегда собираются специалисты не по деревьям, а по лесу. Настоящие, квалифицированные лесники в вопросах войны и мира и общественных отношений и политики. Вот такой был сегодня «Черный лебедь» Вадима Карасева, где всегда говорят о лесе, а не о деревьях. И всегда присутствуют очень квалифицированные лесники политического, военного, социального и юридического ландшафта.
<laughs> Слухайте, ну це само по собі просто крінжа. Як це дивляться люди, я не розумію. Як адекватна людина може це дивитися, мабуть, неадекватна, а ватна людина таке це подивиться. Лісники собрались. Бачите, зараз ми про цих лісників поговоримо. І знову таки, ось ця назва проєкту про чорного лебедя, тут не зрозуміло, хто лебідь, бо єдиний чорний лебідь тут він, весь такий чорний в стразах, ланцюгах, а інколи взагалі голий. Це шоу треба було назвати «Голий лебідь».
«Черный лебедь» – ток-шоу, в котором взлетают мысли. «Черный лебедь», идея в чем? Взлетают неожиданные события. Его Величество случай показывает себя во всей красе, как свидетельство и триггер больших перемен в мире. На этой неделе как раз история показала, что такое исторический черный лебедь. Правда, он рыжий лебедь.
Так, друзі, це те, про що ви подумали. Рижий лебідь – це у Вадіка Карасьова <laughs> Дональд Трамп. А чому така крінжа існує? Я мовчу про те, що це проросійські валянки, але це ще й крінжа величезна. Але давайте про все по черзі, давайте про лісників. Чи лісовиків, я не знаю, як правильно називати цих казкових створінь з цієї студії. Тут все, в принципі, симптоматично. Один із головних гостей – це політтехнолог Віктора Медведчука Андрій Єрмолаєв.
Продолжительные аплодисменты.
Напряглись, напряглись.
<laughs> Да. <laughs> Так. Андрей Васильевич Ермолаев, политический философ, социальный философ. Андрей Васильевич Ермолаев, экс-директор Национального института стратегических исследований, политический философ.
Ось у лютому 2023 року керівник ГУР Кирило Буданов розповідає, що Єрмолаєв працює в Москві на Медведчука.
Він працює командою великою, ну, це всі його, скажімо так, знайомі, які в різний час біжали з території України в Росію.
Які там знаходяться знайомі.
Да.
Ви можете прізвище називати їх?
Ну, прізвища ці відомі, повторюватись нема сенсу. Ну, до прикладу, пан Єрмолаєв.
О, він там?
Досить. Ну, а де ж йому бути?
О.
Там багато таких людей.
Тобто такого рангу політтехнологи, да?
Та чи, ну, насправді він не дурна людина, правильно? Ну, якщо
Але, як ми бачимо, Єрмолаєв не просто працює в Москві, але він і в Київ катається, і нічого, і ніхто його не затримує, і він спокійнісінько нашіптує українчиком різну іпсятину. Ось вони з Карасьовим на двох розписують, що Україна має бігти домовлятися із Росією, але ж вона не може домовитися із Росією, бо Штати не хочуть. От Штати примушують, Штати керують нами, друзі. І Штати нам кажуть, воювати чи ні, а не ми самі.
Так я же.
Нет, так поэтому многие в Германии, в Италии говорят, что лучше сейчас идти договариваться где-то с Россией, чем ждать, пока она усилится, а мы тут истощимся, и Украина истощится.
Ну, это сущное должно.
Да. Да.
Конечно, рационально было бы завершать эту бойню и выходить на какую-то формулу перехода, остановки. Это понятно. И трезвые головы об этом говорят. Но кто нам всем сказал, что там трезвые головы? Судя по текущей информации, Байден собирается в Рамштайн 12 октября и возглавит, значит, опять вот перед новыми угрозами коалицию в обновленную поддержку Украины.
Ну да, 12. Дебрський акорд.
Да, поэтому я бы засомневался в адекватности американского руководства. Там считают, что они таки могут передавить.
Ви бачите, це продовження російської методички про внешнє управління, старе медведчуківське, нічого не помінялося, просто вербальні форми дещо зм'якли, щоб зовсім не палитися, але паляться, панове. Ну, і про те, це теж історія про те, що США воюють з Росією руками України. І ось, знаєте, прийшов вже до влади Дональд Трамп, якого Карасьов називає рижим лебедем. І ось він за всіма методичками їхніми мав би зараз посадити за стіл переговорів нас із Росією. Але що ж відбувається? Виявляється, Росія не хоче переговорів. Як же так? Де логіка? Де логіка? Як одне з іншим дружить? Де логіка?
Думаю, это понимает наше руководство, поэтому не случайно вот в последнем интервью BBC, которое давал президент Зеленский в Лондоне, он сказал, что да, надо завершать войну. Правда, у него план состоит в том, чтобы всем миром навалиться на Россию и заставить Путина подписать какие-то мирные соглашения или там соглашение о перемирии. Ну, посмотрим, сработает этот план ли, поскольку у Путина другие планы военные.
Поскольку у Путина другие планы военные.
Ти же, леблядь розцяцькований, розповідав, що треба сідати за переговори. А тут, виявляється, Росія хоче війни. Що ж таке?
Что лучше сейчас идти договариваться где-то с Россией, чем ждать, пока она усилится, а мы тут истощимся, и Украина истощится. Только у Путина другие планы военные в том числе.
Як ви бачите, абсолютно можливо одночасне використання двох взаємовиключних методичок: іти на перемовини з Росією і залякувати російським наступом. Насправді, і одне, і друге разом ідеально працює для навіювання капітуляції. Давайте переговори, бо ми вже не можемо, але Росія нас задавить, і Росія буде далі воювати, значить, давайте капітулювати.
Итогам 2023 года уже нужно было вынести уроки и искать способ остановки горячей фазы. Вы знаете мою позицию, мы практически год с вами, <clears throat> собственно, вокруг этого и вели диалоги. И календарный, и политический 2024 год – это год войны, в которой у Украины больше неоправданных потерь и просчетов, чем расчетов и успехов.
Сказав політтехнолог Медведчука. Далі ще один лебліцький лісник Олег Стариков.
Так вот, что вчерашняя пресс-конференция Путина журналистам, она прошла не просто так. Он вышел и начал.
И она заготовлена.
Она готовилась, журналисты подготовлены, это пул кремлевский. И он говорил: да, мы будем двигаться, мы взвешенные, у нас все по плану.
Орешники есть.
Мы не спешим, мы с головой дружим, и нас с пути не сдвинуть, да? Хотя они знают, куда идут, а вот как в Украине, куда нас не победить, потому что мы не знаем, куда идем. Вот надо определить, куда мы идем.
А Україна не знає, куди йде. Просто. Сама почала війну, знаєте. А Путін такий молодець, просто, просто молодець. Помітьте, все це говориться з такими інтонаціями, ну, я навіть не знаю, як їх охарактеризувати. З однієї сторони,